В західних областях такі ці літні табори працюють. Яка ситуація в Івано-Франківській області? Поговоримо з заступницею голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко. З нами вже є на зв'язку. Пані Людмило, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Пані Людмила, скільки зараз є таких літніх дитячих таборів на території Івано-Франківщини і чи всі ті, які були до початку повномасштабного вторгнення, будуть працювати цього року?
Так, цього року з 1 червня ми плануємо розпочати оздоровчий літній відпочинок у 18 закладах. Теж хочу сказати, що минулого року теж 15 закладів проводили літнє оздоровлення і за їх допомогою було оздоровлено біля 5 тисяч таких діток.
18 закладів – це така сама цифра, як була до повномасштабного вторгнення, чи, можливо, якісь не запрацюють?
В нас на Прикарпатті є 19 закладів і 18 з них повноцінно запрацюють, тому що вони мають і укриття, і, відповідно, розробляють програми дозвілля. Також ми будемо залучати і міжнародну нашу спільноту, яка буде допомагати і в проведенні психосоціальної допомоги. Тому ми раді будемо оздоровлювати дітей з всіх куточків України, які цього потребують.
Ще таке ж, ви говорили про те, що вже укриття в цих таборах є і в цих закладах. Але щодо того, наскільки у батьків, власне, можливо, вони до вас зверталися щодо того, щоб мати 100% гарантії того, що це буде безпечно, і як батьки реагують, власне, на те, щоб відправляти своїх дітей, ну, власне, чи є попит цього року і чи минулого року теж був?
Звичайно, що попит є, про це говорять статистичні дані. Минулого року, як я вже сказала, ми оздоровили біля 5 тисяч діток. Цього року ми плануємо біля 8 тисяч діток оздоровити. Наші санаторії є відкриті, тому, звичайно, що батьки цікавляться, чи є укриття, чи це є безпечно. Але дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми є область тилова, тому, звичайно, що ми будемо і в подальшому працювати. Тим більше, що ми будемо продовжувати роботу і в наших пришкільних таборах, тому що при закладах загальної середньої освіти минулого року працювали 17 таких таборів, а цього року ми вже плануємо 35, тому що бачимо великий попит насамперед батьків, також дітки з числа внутрішньо переміщених осіб цікавляться, тому, звичайно, що ми будемо в цьому напрямку і працювати далі.
Що стосується фінансування, наскільки зараз вистачає і взагалі це фінансування зараз йде тільки з місцевого обласного бюджету чи, можливо, з державного?
Ми минулого року використали 2 мільйони гривень з обласного бюджету і також біля 5 мільйонів з місцевих бюджетів. Безпосередньо ми закупляємо путівки для дітей менш захищених, тому це є сім'ї багатодітні, також батьки, які виховують дітей з інвалідністю, малозабезпечені, також числа внутрішньопереміщених осіб. І велику увагу в області ми приділяємо насамперед родинам загиблих, для того, щоб дітки теж могли оздоровитися в даних закладах. Цього року у нас вже збільшена кошторис, і з обласного бюджету буде передбачено 2 мільйони і 8 мільйонів з місцевих бюджетів.
Пані Людмило, ви говорили про те, що є міжнародна підтримка цих таборів. В чому це саме проявляється? Це приїжджають якісь волонтери або приїжджають люди з міжнародних організацій, або також і фінансуванням допомагають літнім таборам?
Минулого року вже була гарна практика, коли наші міжнародні донори закупили путівки якраз для внутрішньо переміщених діток. В цьому році ми будемо продовжувати таку практику. Крім того, ми залучаємо нашу спільноту і до проведення тренінгових занять, майстер-класів, дозвілля, яке би трішки допомогло забути за жахіття війни. В свою чергу, безпосередньо ми працюємо із польськими нашими партнерами по оздоровленню наших діток на території Польщі. Це теж, відповідно, будуть дітки з числа сімей загиблих. І цього року вже є напрацювання, що ми такі тури будемо продовжувати. Хочу теж наголосити, що на Прикарпатті у нас розпочався проект з ініціативи голови Івано-Франківської військової адміністрації Світлани Онищук «Турбота про родину героя», де безпосередньо працюємо на даний час з 11 приватними садибами, готельєрами, власниками готелей, де безкоштовно з числа родин загиблих дітки з мамами мають можливість безкоштовно оздоровитися, відпочити насамперед таких закладах, які знаходяться в нас на карпатській території, в Буковелі, Поляниці, в Татарові, в Яремчі.
Що ж, пані Людмило, дуже дякуємо вам за інформацію. Дякуємо, <clears throat> що долучилися до нашого ефіру. Це була Людмила Сірко, заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Вона розповідала про те, як на Прикарпатті в Івано-Франківській області будуть діяти оздоровчі літні табори для дітей. І бачимо, що там нині працюватимуть з 1 червня 18 таких закладів.